Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Перший сніг вам уже показувала. Пролежав він 2 дні і зійшов. Сьогодні, 26 листопада, зима, дія друга. Ви не повірите або будете сміятися, але сьогодні в обід я ходила, зрізувала кущі хризантем ось тут і там, аж до горіха там більше десятка кущів було, позрізувала хризантеми. Легенький сніжок пролітав, але я не думала, що так буде, адже вчора був такий гарний сонячний день. Ну, ніяк не вірилося, що сьогодні отак зміниться погода. Синоптики повідомляли, що на вихідних будуть дуже складні погодні умови. Другий помаранчевий рівень небезпечності, але вже якось і не вірилося в це. Я, звісно, бачила, що на Одещині негода вирує, там на трасах зупинений рух транспорту, але не думала, що так швидко і до нас негода дійде. Оце ж вийшла на вулицю і бачу, що такий мокрий сніг, налипання. Ще сьогодні, коли зрізувала квіти, думала, що треба підв'язати юбку та гортензії, не встигла це зробити. А тепер ось такий снігопад. Сніг мокрий, налипання, до землі все нагинається. А це ось підійшла до воріт на вулиці, таке завиває. Ото згадується наш земляк Микола Васильович Гоголь і його невмирущі вечори на хуторі біля Диканьки, а саме ніч перед Різдвом. Он, погляньте на дах, яке мете. Якщо до ранку таке буде, то замете нас. Вітер завиває. Я, звісно, шум прибрала, тому що дуже завиває. Краще насолоджуватися музикою, аніж слухати завивання вітру. Сьогодні тут іще зрізала біля пенька квіти, тому що там осине гніздо, і ще й сьогодні оса літала, туди ніяк не можна підступитися було. Намагалася зробити це і поночі, і в дощ, але вони літають оси, як сказав мені син, оса жалить не один раз так, як бджола, і це небезпечно було. І сьогодні нарешті мені вдалося там зрізати квіти. А тепер стою на ганку, дивлюся оце Така хурделиця, що для мене, моржа в лапках, найкращий варіант – це просто з вікна спостерігати і сидіти в теплі. Пишіть в коментарях, яка у вас погода. Бажаю всім тепла в душі і в оселях. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.